Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Хочемо висловити просто величезну подяку за ваші вподобайки та коментарі на підтримку мого останнього відео. Я бачу, що ця тема вам дуже сподобалася. Напишіть у коментарях до цього відео, які ще питання вас хвилюють, і ми обов'язково їх будемо роздивлятися у наступних відео. Сьогодні поговоримо про Ердогана і його голосну заяву. Не знаю, можливо, щось наснилося, як триндюлей хтось йому дає чи що. І так, голосна заява Ердогана. Крим повинен бути повернутий Україні. Це вимога міжнародного права. Чому Ердоган зробив таку заяву? Ну, хто би сумнівався? Звичайно ж, тут пентаклові карти і ще й карта башня. Я не знаю, що там в нього трапилося, але п'ятірка пентаклів однозначно дає нам відповідь. В нього великі проблеми з матеріальними ресурсами. Тобто якісь ресурси були і виникли борги, кредити, плюс великі проблеми з транспортуванням цих товарів і ресурсів. Певна була якась угода по пажу пентаклів, але вона зруйнувалася. І це руйнування виникло через, звичайно ж, війну, тому що тут п'ятірка мечів. Тобто якась ситуація, якийсь договір, якісь поставки, вони обнуляються по шуту. Тобто так вже як було, вже не буде, і це саме через війну. Тому зараз Ердоган вирішив йти по якомусь іншому шляху. Але не можу тут однозначно сказати, що його наміри дуже благі, тому що все-таки тут карта місяцю. Щось там таємне, щось там чорне таке в його душі однозначно є. Щось він приховує, якусь таємну інформацію, якусь вигоду для себе. В нас тут лицар кубків, в нього є певна якась пропозиція, але знову ж таки вона по місяцю. Це якось таємно і це не зовсім чесно. І йому потрібно все це провернути якось в дуже швидкому часі. По вісімці жезлів я не виключаю, що, можливо, чи до нього хтось буде приїздити, чи він буде кудись їхати, чи його посланці будуть в інші країни їздити. Щось йому потрібно тут передомовитися, знайти якісь інші шляхи вирішення ось цих великих саме грошових проблем. Взагалі, п'ятірка пентаклів – це карта розорення, це карта застою, це карта великої кризи, боргів, кредитів, як я вже сказала, і великих матеріальних втрат. Просто якась втрата віри у майбутнє в нього відбулася. Тому зараз, як я вже сказала, він шукає якісь інші шляхи для того, щоб ось це колесо фортуни знову повернулося гарним місцем до нього, і минула стабільність прийшла у його будинок, у його дім.
Тобто зараз він же не почуває себе, як раніше, переможцем. Він відчуває себе обдуреним. Він відчуває, що він втратив якісь певні можливості. Йому конче просто необхідно вирішити всю цю ситуацію в самі короткі сроки. Паж жезлів на дні колоди з однієї сторони, знову ж таки, може показувати якусь нову ідею, пропозицію цих його посланців, гонців, а з іншої сторони ця карта може показувати якусь більш молоду людину, можливо, яка претендує на його місце. Тобто хтось йому там вже добряче наступає на п'яти. Тобто благих якихось намірів у цьому всьому я не бачу. Я бачу тут зацікавленість саме в матеріальних ресурсах, в грошах, товарах. І також ці карти можуть показувати корисні копалини або те, що знаходиться в землі, те, що дає нам земля. Тому однозначно можу сказати, що на якомусь етапі саме воєнні дії, війна в Україні зруйнувала певні якісь його масштабні і великі плани. Щось для нього дуже важливе зруйнувалося в один момент. Він цього, звичайно ж, не очікував. Тому і риторика його змінилася щодо Криму і України. Але тут, як я вже сказала, я не бачу благих намірів, я бачу якийсь власний дуже великий матеріальний інтерес. Ну, давайте все-таки ж доб'ємо це запитання, чи дійсно Ердоган бажає, щоб Крим повернувся до України. Тому що карта місяцю, ну, таке собі. Я не думаю, що він хоче, щоб Крим прям повернувся до України. Тут карти мені кажуть трішки про інше. Тут і трійка кубків, і карта світу. Тобто він хоче, щоб все це закінчилося, щоб воєнні дії завершилися і щоб настав а-ля мир, в кавичках, звичайно ж. Тому що тут карта повішений і карта дев'ятка жезлів. Карта повішений – це про тимчасову зупинку, це про відсутність активних бойових дій. Ну, взагалі, карта повішений саме у цьому контексті може говорити і про капітуляцію. Але у будь-якому випадку тут карта мені не показує того, що він хотів би, бажав би, щоб Крим повернувся до України. Тут, скоріш за все, по дев'ятці жезлів це певне якесь відгородження Криму. Можливо, тут йдеться мова саме про автономію. Тобто тут не йде мова про те, щоб Крим повернувся до України, а про те, щоб все це завершилося. Бачите, ось ці бойові дії завершилися в Криму. Ось так. А давайте запитаємо, які зараз відносини Туреччини з Росією та Україною. І так, які зараз відносини Туреччини з Україною та Росією?
Однозначно можу сказати, але це, в принципі, ні для кого не є новиною, що Росія дуже сильно залежить від Туреччини. Що двійка жезлів, що карта сила показує мені певний контроль зі сторони Туреччини, що Туреччина, в принципі, диктує свої правила і тримає все у своїх руках. Але у будь-якому випадку карта смерті говорить мені про якісь кардинальні зміни у їхніх відносинах. Щось трапилося таке, через що їхні відносини вони будуть переглядатися. Щось по двійці мечів Туреччина все-таки блокує, можливо, певні якісь навіть ультиматуми виставляє, тому що не все так, звичайно ж, гладко. Тобто тут Туреччина тримає все у своїх руках і повністю контролює. Щодо України, однозначно тут йде акцент на те, і я вже це говорила у моїх попередніх відео, що Туреччина хоче бути одним із посередників саме у мирних перемовинах щодо завершення війни. І бачите, тут карта диявол. Знову ж таки, ці умови не є для нас прийнятними. Це угода з дияволом. Тут карти дуже чітко відповідають для того, щоб аля настав мир. Але ви розумієте, що мир для нас, для України і для українців – це щось одне, а мир для всього іншого світу – це зовсім-зовсім інше. І тут, бачите, п'ятірка жезлів, йде певна конфронтація, певні якісь непорозуміння, конфліктні ситуації, сварки. Тобто не може прийти Україна і Туреччина до якогось спільного консенсусу саме в цьому питанні. Але головний саме акцент, як я вже сказала, у відносинах Туреччини з Україною, це саме посередництво у мирних перемовинах з цим ненаситним кровожерливим дияволом. А давайте запитаємо, як Ердоган відноситься до Зеленського і до Путіна. Яке відношення особисте Ердогана до Зеленського і до Путіна? Як Ердоган відноситься до президента України Володимира Зеленського? І як Ердоган відноситься до Путіна? Почнемо з кривавого диявола. Тут перша ж карта Паж кубків. Він вважає, що Путін дуже незрілий і дуже інфантильний, що в першу чергу саме емоції керують його діями, що він дуже все приймає близько до серця, і також, що він емоційно незрілий і в нього нестабільна психіка. До речі, саме у цьому контексті Паж кубків дійсно може показувати деменцію або щось у цьому роді, коли доросла людина впадає просто в дитинство. Також Ердоган вважає, що він великий мрійник, що він, бачите, очікує того, що весь світ він буде тримати у руках і ніяк не дочекається, що він повністю погруз у свої мрії, нездійсненні бажання, що він не бачить саме реальності. Тобто Ердоган вважає, що Путін повністю погруз у своїх ось цих фантазіях щодо володіння усім світом.
Щодо президента Зеленського, перша ж карта тут випадає королева кубків. Взагалі, королева кубків, знову ж таки, це дуже емоційна, відкрита людина, яка дуже близько все приймає до свого серця. Але разом з тим королева кубків може показувати дуже таку турботливу людину, яка вкрай переймається всім, що навколо відбувається. Якщо ми розглядаємо королеву кубків саме для чоловіка, це може показувати на наявність у чоловіка саме жіночих якостей. Така дуже-дуже чуттєва і емоційна натура. Але що саме цікаве, тут після королеви кубків йде вісімка кубків і король мечів. Можливо, тут карти натякають, що Ердоган думає, що Зеленському пора піти у відставку і змінити уряд. І тут в нас король мечів взагалі це карта воєнного. Можливо, щоб воєнні саме взяли бразди правління саме на зараз. Тобто він думає, що Зеленський дуже м'який для цієї посади, що потрібна більш якась жорстка, навіть, можливо, і агресивна людина. Але взагалі це карта воєнного. Кого Ердоган бачить переможцем у цій війні? Україну чи Росію? Саме на зараз. Україну чи Росію? Ну, однозначно, Україну він не бачить переможцем, тому що, по-перше, тут ні одного старшого аркану, досить такі мілкі карти, і саме у цьому контексті не дуже такі і позитивні. Перша ж карта – це п'ятірка кубків. Це карта втрат, це карта сльоз, печалі, депресії. Плюс ця карта, подивіться, тут річечка і таке як розмежування. Я так розумію, що він вважає, що потрібно відмовитися від наших територій і зробити відповідну лінію розмежування. Бачите, тут залишити невеликі якісь шматочки і двійка пентаклів, тобто один тобі, один Росії віддати. Щодо Росії, звичайно ж, тут карти краще. Тут, звичайно ж, карта Сонця – це переможна карта однозначно, але й після неї йде трійка мечів. Тобто навіть Ердоган розуміє, що Росія не зможе отримати велику 100% перемогу над Україною, що всі мрії Росії щодо поглинання України, скажімо так, на 100% не збудуться. Але у будь-якому випадку тут після ось цих карт йде карта сила. Тобто, що Росія зможе, він так думає, контролювати частину наших територій, що саме Росія отримає верх. Так, можливо, не на 100%, але все одно. Тому по цим картам якось так. А давайте запитаємо, чи претендує Туреччина на український Крим?
Я не думаю, що прям Туреччина претендує по цим картам на Крим. Тут, скоріш за все, вигідна якась співпраця з півостровом, можливо, розміщення своїх виробництв або просто торгівля ресурсами, щось, якась робота, просто продуктивна для того, щоб заробити гроші. Ось і все. І знову ж таки карти мене відсилають до нашого попереднього розкладу. Подивіться, ті ж самі карти. Тут завершення війни через мирні переговори. Тобто Туреччина претендує на звання аля такого великого героя у червоному плащі, який зміг примирити дві сторони. Ось так. Там щось були розмови про те, що Путін хоче полетіти до Туреччини, але в штанішки трішки наклав. Давайте запитаємо, якщо він все-таки полетить до Туреччини, яка вірогідність того, що його літак зіб'ють? Він ж саме через це боїться летіти. Ну, звичайно ж, якщо дуже захотіти, можна і збити, тому що тут двійка пентаклів, тобто створити якусь таку хаотичну ситуацію і тарам-парам-парам. Але тут по цим картам я бачу, що скоріш за все ні, тому що ця карта відповідає ні, ця карта про якісь наші ілюзії і фантазії. Так, дуже нам би хотілося цього, але ось, на жаль, ні. Але тут випадає рокова карта «Страшний суд». Ця карта мені каже, що оцього пуйла наздожене карма і кара за всі ті злодіяння, за всі ті гріхи і кровопролиття, які він вчинив. Ця карта означає, що людина відповість за все, що він скоїв, абсолютно за все у повній мірі. І що ніякі ресурси, ніякі гроші йому вже не допоможуть. Це кара звище, вона його настигне і вона його чекає. Так, потрібно зачекати, звичайно ж, тому що карта зірка, вона каже, що так, наші мрії збудуться, але це буде через відповідний період часу. І тут ще королева пентаклів. Можливо, жінка допоможе втілити оцю кару у життя. Подивимося, як воно буде, звичайно ж, але ось, на жаль, поки що я не бачу прям збиття. Тут інші б карти були. Ну, будемо далі мріяти, що нам ще залишається. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання у наступних відео ви хотіли би розглянути. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!